Чому пташки повертаються з теплих країв в Україну назад? Чому не залишаються жити в теплих краях назавжди?
Ну, бо там їхні гніздечка. Надо убрати після гніздечок. Лише дітей пташенят. Тому і, і, же- і тому, що там їхня батьківщина. Батьківщина.
Тобто пташки повертаються в Україну додому, да, на батьківщину?
Як і ми. От поїхали ще я і назад хочеться вернутися до дедушки, до бабушки. Ми ж там не залишаємось жити. Чи деякі, які вже, в яких вже мало дідушок і бабушок, вони від'їжджають, бо в школі м, вони підростуть і бабушка помре, і дідушка, тому й вони тоді вже від'їжджають. Або ж лишаться у них жити на їхній квартирі.
Бо вони пам'ятають, що вони там народилися, бо вони свою країну ніколи не покинуть. Бо, бо там вони народилися, там, там вони жили, там, там їхнє гніздо є, а там треба іще майструвати. Там тепло у цьому гнізді. І для чого нове майструвати е, пташкам, якщо у них вже є одне?
Так а може ж там в теплих краях пташкам краще, більше їжі і тепліше, чим тут в Україні?
Да, так і, так і відбувається. Ну, вони ж там народилися, і, і вони ніколи не забудуть свою країну.
Потому що вони там народилися і розлучаються, коли зима, то вони розлучаються, е, улітають на другу країну, щоб їм було тепло, а не холодно.
А чому птахи не залишаються в чужих краях, а повертаються, як гадаєш?
Повертаються, бо що якщо у нас сніг, то вони улітають в другу країну. Якщо в другу країні сніг, то вони укриють в нашу Україну.
Але ж в теплих краях завжди тепло. Чому вони повертаються додому?
Потому що там тепло. І там сонечко.
Бджола до нас прилетіла.
Да.
А скажи, будь ласка, які птахи вже повернулися? Яких птахів ти бачиш?
Повернулися ем, ворони, горобчики.
Бо тут вони народилися, і тут їхня країна. Тут їхні гніздечка.
Так може в теплих краях їм би було тепліше і більше їжі було?
Да.
То чому ж вони повертаються?
Бо це їхня рідна країна.
А скажи мені, будь ласка, які птахи повертаються з теплих країв?
Ластівки, ворони, чайки, дятли, сороки.
А качки, дикі гуси повертаються?
Да. Я відчуваю, що прийшла весна.
А як ти відчуваєш? По чому помітно, що прийшла весна?
Тому що стало сонечко гріти і вже квіточки зацвітають.
А які квіточки вже заквітли?
М, Підсніжники.
А ще як змінилася погода, природа от з приходом весни?
Стало тепло. І, і вже ходять у, у одежі трошки, трошки не, не тепло.
Вже легший одяг вдягає, так всі?
Да.
А скажи мені, будь ласка, твій настрій з весною якось змінюється?
Да.
А як?
Стає весело, можна бігати, гратися. І можна купатися у морі і у річки, ліпити всякі пасочки, замки.
А чому люди більше навесні посміхаються, радіють?
Тому що можна ходити в платічках, можна, можна не вдягатися тепло, і можна, і, і вже стає тепло.